Вітаю, дорогенькі мої друзі! Сьогодні в мене знову невелика розпаковочка. Ходили ми знову в село, хотілося сказати, в місто, ну, в центр ми кажемо. Купили хліб. З минулого, що брала, вже зробила сухарики. Ось цей взагалі гречаний мені дуже сподобався. Там прямо видно шматочки гречки. Дійсно, що гречаний, бачите, хлібчик. Ну і залишилося три ось таких цибулевих. Це все оцінений хліб по десять і ось такий по тринадцять гривень. Потім взяли устілки в капці десять гривень штучка. Ось такі тридцять дев'ятий і сорок перший. Це в калоші потрібно поміняти нам. Отакий величезний шмат домашньої бринзи сто шістдесят гривень за кілограм. Смачненька, солоненька. Бачите, така жирна, хороша. Взимку зараз добре купувати бринзу, тому що молоко в коровок жирне і дуже смачна вона. Взяла ось таке молоко волошкове поле один відсоток, воно зараз у нас акційне двадцять вісім гривень. Желатин харчовий, отакий також. Мрія, це непоганий, тут, здається, двадцять грам. Скільки там пише? Маса двадцять п'ять грам. Це на десерт. І також взяла гірчичку до сала. Ну і от таких курей взяли. Стегенця, гомілки копчені, гриль по сто п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. І ось такі м'ясні обрізки курячі, називаються гуляш. Зараз відкрию, покажу. От такий вигляд вони мають. Це е, зрізається з стегна м'яско без кісточки. Е, казала я, да, коштує сто тридцять гривень за кілограм. Це хочу приготувати м'ясні джерки в дегідраторі. Хотіла взяти кілограм, тут шістсот грам, ну нічого. На перші пора нам вистачить спробувати. Тому ось такі невеликі покупочки, але <laughs> дорогі. Тому більше п'ятсот гривень на ось це е, потратилося. Тому, друзі, ставимо вподобайки, пишемо, які ціни у вас на продукти. Миру, добра, пока-пока.